Слава Богу! Ми на землі як гості, любі друзі, і нашого нічого тут нема. Життя проходить в суеті, у русі, минають літо, осінь і зима. Так день за днем летить, і рік за роком. Настане час покинути цей світ, і прийде смерть невпинним, спішним кроком. А потім треба віддавати звіт за всі слова, думки і кожне діло, чи явне, чи приховане було. Перед Господнім тим престолом білим розкритим буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен вчинок твій фіксує Бог, вночі і вдень над нами Його око. Не забуваймо Божих засторог, бо перед вічністю життя, мов хвиля, коротка мить, яку не повернуть. І треба прикладати всі зусилля, щоби збагнути, в чому ж суть. Бог пропонує для людей спасіння даремно. Всі, хто прагне, йди й бери, бо через кров Ісуса Його Сина ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер, не відвертайся, поки ще б'ється серце, й ти живий. Перед Творцем в своїх гріхах покайся, чи ти в літах, чи юний, молодий. Життя раптово може закінчитись. Зайди на кладовище й подивись, там є старі і молоді, і діти, чий шлях земний вже на землі скінчився. Багато з них не думали й не знали, що стихне рано так серцебиття, і плани на майбутнє ще складали, та не судилось, згаснуло життя. Як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий дорогий, і час даремно свій не витрачати, про вічність думати, поки живий. Бо їх є дві, і кожен вибирає, чи рай, чи пекло, ти крокуєш сам. Насильно Бог нікого не штовхає, і вибір є між смертю і життям. Не вірити ти можеш, посміятись, це твоє право, але так і знай, коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край, це слово, що почув сьогодні, друже, воно суддею буде для тебе. Ти жив безпечно і не дбав про душу, і муки пекла вибрав ти для себе. Бажаю я, щоб всі, хто мене чули, кому цей вірш аж до душі проник, висот небесним з Богом досягнули і в Царстві Божім тішились повік. Амінь.